Колись я така йшла, напшикалась духами, в короткій юбці, а мужик на асенізаторі за мною біг. І до сих пор, коли я проходжу, виходить його жіночка і е, свого мужика хоче захистити від мене. Доброго дня! Я хожу, себе знімаю. Ні, я на полі ходила. Та не переживайте за вашого чоловіка, та не переживайте, мені молодший потрібен. Не треба він мені, не треба. Я себе знімаю, я себе тільки люблю, понімаєте? І ви себе любіть. Коли ви будете себе любіть, любіть себе, і він не буде за мною, яка любить себе, бігать, бо мені він не надо, не надо, не надо мені нічого. Ой, а без матюків що, не можна чи що? Ну як мені сказати, що він мені не нужен? Я сама собі нужна.